Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як просити людей, які не є фотографами, сфотографувати вас.
Так, о, візьми мене сфоткай. Якщо фотографію, яку вам зробила подруга, чоловік або будь-хто інший, відповідає такому мему, як очікування реальність, і ви собі там не подобаєтеся, бо у вас нема півголови, півруки, то, власне, це відео буде для вас корисним, і ви навчитеся бути режисером свого кадру і робити такі фотографії, тобто просити людей робити такі фотографії, які вам сподобаються.
Перше і саме найважливіше – це запам'ятайте, що якщо ваша подруга, друг, чоловік, сестра мусять перетворитися на фотографа заради того, щоб зробити вам гарну фотографію, то вони не знають, як ви собі бачите це у уяві, як ви бачите цю фотографію, як ви взагалі собі це спланували. Тому не ображайтеся, якщо щось вийшло не так, якщо фотографія вам не подобається, якщо ви собі там не подобаєтесь. І не навішуйте собі ярлик, що ви не фотогенічна, тому що це просто людина, яка не є фотографом, яка просто бистренько сфотографувала вас. Ну і вирок про фотогенічність або ні робити тут не потрібно. Власне, що я роблю для того, щоб попросити людину, яка не є фотографом, сфотографувати мене так, як я хочу? Ну, по-перше, я е, пересвідчуюся, чи людина дійсно знає, що таке фокус. Якщо це професійна камера, потрібно налаштовувати фокус. Якщо ми говоримо про телефон, про мобільну зйомку, тут також важливо е, тицнути пальцем на екран, щоб фокус е, зловив ваше обличчя, тому що нам цікаво, щоб обличчя саме було в фокусі, а не дерева на фоні. Як я зазвичай роблю? Е, я прошу людину стати там, де я хочу сфотографуватися. Я роблю фотографію і показую цій людині, як виглядає та фотографія, яку я хочу. І просто прошу, дивись, тепер я піду зараз стану на твоє місце, ти стоїш ось тут, я даю телефон так, як він, або камеру даю так, як хочу, щоб нас фотографували, обираю ракурс і кажу, тобі просто потрібно натиснути кнопочку. А, відповідно, я показую людині її фотографію, а людині подобається ця фотографія зазвичай, і прошу зробити те саме. І просто а, залишається вашому другу там, чи подрузі просто натиснути на кнопочку. І це вже у вас майже сто відсотків успіху, що ваша фотографія вам сподобається. Також е, придумайте собі позу. Тобто ви маєте все продумати. Ви маєте продумати, де ви хочете стати, е, з якого ракурсу ви хочете, щоб вас зняли. До речі, про ракурси в мене є окреме відео. А також ви маєте продумати позу і маєте попросити людину, яка буде вас фотографувати, що якщо у вас десь щось там стирчить або щось виглядає не дуже красиво, щоб вам це підказали. Наприклад, якщо у вас там, ну, десь волосся там розпатлилося, якщо ви не попросите цю людину подивитися, звернути увагу на це, то, скоріш за все, вона цього і не зауважить, тому що, ну, для неї ви виглядаєте нормально.
Так само і з позою. Якщо ви е, попросите людину, там, наприклад, я встану і скажу, подивись, нормально виглядає, якщо я так руку тримаю. Ну і людина скаже, ну та, нормально, або ні, краще там поміняй по-іншому. Е, тобто розмовляйте і, власне, поясніть, що ви хочете побачити, і запитуйте. Якщо вам зробили фотографію і вам щось не подобається, то ну, не спішіть сваритися, там, обіжатися і там, казати, що я не фотогенічна. Попросту зробіть декілька дублів. Також попросіть людину, яка вас фотографує, щоб вона теж робила більше кадрів, тобто не один, не два, а там, ну, декілька, щоб вам було з чого вибрати. Також є хороший варіант використати серійну зйомку. Наприклад, людина може вас фотографувати, ви в цей момент можете трошки рухатися, тобто робити якісь рухи. І з тої серії, я думаю, що ви одну-дві фотографії оберете. Розкажу вам історію, як зазвичай я фотографуюсь. Майже всі мої фотографії робить мені мій чоловік, він вже знає, як мене фотографувати, я йому показую, як це правильно зробити, ну і він вже, вже такий, можна сказати, і навіть трошки фотограф, хоча так він не фотограф. Ну і от одного разу ми з мамою поїхали до Франції, до Парижу, і, звісно, я хотіла привезти якісь гарні фотографії. Моя мама, ну, зрозуміла, що зовсім не фотограф, але я використала оцю методику, якою ті щойно з вами поділилася. То я поставила маму, куди я хотіла, зробила їй декілька фотографій, показала їй, як має це виглядати, поставила її на те місце, з якого потрібно зробити фотографію, дала їй фотоапарат, щоб вона тримала так, як мені потрібно, з такого ракурсу. Ну і попросту позувала, рухалася, мама робила багато дублів, і потім я обрала ось ці фотографії. Мені здається, що мама впоралася на всі сто, ну, власне, я була задоволена результатом. Тому використовуйте, подобайтесь собі на фотографіях, інтегруйтеся, кооперуйтеся з людьми, які не є фотографами, але просто пояснюйте їм, що вони, що ви хочете побачити, і тоді, більш за все, вам сподобаються ваші фотографії. Сподіваюсь, вам було корисно, тому чекаю на ваші вподобайки. Залишайтеся зі мною на каналі, я обіцяю ділитися з вами і надалі цікавими лайфхаками і корисними рекомендаціями по позуванню та фотогенічності. До зустрічі!